З вірою у перемогу та надією на мирне майбутнє у Чернівцях відбувся День подяки, який завершив сезон фестивалю "Вільні". Детальніше про те, що чекало на гостей та чому проведення таких заходів є особливо важливим під час війни, розповідаємо далі.
Бог небесних воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів.
Дійство, що вселяє віру в перемогу України. У Чернівцях відбулось завершення сезону фестивалю "Вільні", покликаного дати гостям відчуття захищеності та свободи.
Ця назва сформувалася у нас якраз коли почалась війна, тому що багатьом із нас хочеться цієї свободи, хочеться бути вільними. Ми вчимо дітей, підлітків, молодь, дорослих, що ми повинні бути вільними від думок інших людей, від поганих звичок, вільними від якихось депресій. Тому така назва, вона созвучна нашій країні, вона завжди викликає якесь захоплення, викликає якесь бажання дійсно прийти і за допомогою цього фестивалю стати вільними.
Фестиваль "Вільні" відбувається у Чернівцях вже вчетверте у цьому році, а завершив його День подяки.
І ми хочемо подякувати батькам, підліткам, молоді, хочемо подякувати політикам, які сприяють цьому. Хочемо подякувати сьогодні особливо тим, які втратили когось на війні. Ми їх запросили, зробили для них особливі подарунки. І в загальному, саме основне, ми хочемо подякувати Богу за те, що Він дає можливість нам збиратися, за те, що Він благословляє Чернівці, Чернівецьку область, дає нам хліб і все необхідне для нашого життя.
Серед гостей фестивалю були присутні родичі воїнів, які віддали своє життя за незалежність України. Марина Ляна з Харкова кілька місяців тому втратила на війні чоловіка Євгена. Після початку широкомасштабного вторгнення він перевіз родину до відносно безпечніших Чернівців, а сам пішов захищати рідну землю від російських загарбників.
Він сказав так: в моєму серці, коли це почалось, родилось то, що я маю йти захищати для того, щоб мої діти жили в вільній країні, щоб мої діти ніколи не були в рабстві, навіть ціною свого життя. Як побратими казали, ми не виходили на свої позиції, не помолившись. Він завжди нас підбадрював, коли на нас сипались гради, коли нас скидали бомби, коли фосфор летів і вже кричали, що все, прощались. Я казав ні, що Бог з нами і Він нас виведе.
Для учасників та гостей фестивалю створили різні локації і для батьків та молоді, і для дітей.
Ми маємо основну програму для батьків і молоді, маємо також іншу програму для дітей від самого маленького віку до 11 років. І ця програма полягає в тому, що вони мають спорт, біблійний урок, рукоділля, з ними знайомляться, спілкуються, допомагають якось їм. Також подарунки їм якісь робимо. Після офіційної частини цієї програми, Дня подяки сьогоднішнього, в нас буде пригощення. Ми приготували голубці, салат, Цікаві подарунки, якісь гостинці.
Проведення подібних фестивалів є важливою запорукою надії на якнайшвидшу перемогу, якої чекають мільйони українців.
Ми живемо в стані війни, і сьогодні дуже важливо, щоб от сама назва "Вільні", щоб ми жили тим життям, що ми прагнемо бути вільними. Ми є вільний народ, але сьогодні ми живемо в стані війни, і ми хочемо, щоб люди хоч трішки відчули тої теплоти, того спокою. Хоч в нас, слава Богу, спокійно на Буковині, але разом з тим ми просимо Бога, щоб Бог якнайшвидше післав перемогу для всієї України.
Унікальна є можливість всім разом помолитися до Бога, попросити перш за все благословення Україні, підтримки наших Збройних сил, підтримки кожного воїна, кожної родини, яка сьогодні чекає на наших героїв вдома з перемогою.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.